Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На закритій нараді в резиденції на озері Валдай в серці режимного величчя пролунали постріли. Один із найбільш вірних генералів Путіна отримав поранення в плече. Інші учасники наради, високопоставлені військові чиновники, на мить завмерли. В резиденції швидко почалась паніка. До початку медичної евакуації генерали заявили, як у стані середньої тяжкості, але паніка в серцях була уже далеко глибша. Сценарій подій, внутрішній розкол еліт, можливо, фракція реформаторів у тінях вирішила піти в наступ, щоб зрушити курс або викликати зміну лідера. Помста за політичні прорахунки. Генерал Баракін, пов'язаний із потоками постачання, його укладання могло стати показовим сигналом. Диверсія ззовні, навіть з Кремля, не виключають сценарій чужого впливу, щоб показати слабкість центру. Реакція Патрушева і Герасимова. Поки Путін переведений до безпечного приміщення, дві реальні ланки влади, Патрушев, Герасимов, збирають екстрену нараду в стінах резиденції. Цілі ідентифікувати нападника. У них є доповідь ФСБ з камер та акустики. Одна із службових записів показує мовлення автоматної ручної зброї. Забезпечити безпеку елітам. Вже тривають внутрішні накази не виходити з кімнати, тримати зв'язок з обов'язковим зашиванням каналів, запустити план зачистки, щоб не допустити нового інциденту. Процедура зачистки на плечах Герасимова і Патрушева, рефлекс завчасної реакції ФСБ і СВР отримують накази на примусову десертифікацію персоналу в усіх форматах, особисті речі від перевірку, відключення незареєстрованих каналів зв'язку, часткова мобілізація спецназу навколо резиденції регіонів, закриття від'їздів, перевірка приводів, можливість затримань одразу після інциденту, активне глушіння дискурсу, закриття телеграм-каналів. Разом це вже розслідування, це превенція внутрішньої контрзмоги, це суто внутрішнє питання забезпечення порядку, повідомляє канал Москва, але всередині звучить інша риторика: пандемія, недовіра, небезпека втрати власної вертикалі, але треба поставитись серйозно. Усі підходи говорять зараз після Валдай. Починається період підвищеної паніки і дисципліни серед еліт, реакція силовиків і медіа, силові блоки вже отримали наказ привести підрозділи в штати. Очікування повзучих проблем влади, державні канали освітлюють подію як один постріл в контексті задуманих чуток. Незалежні джерела у таємних телеграм-спільнотах натякають, це справжнє вороже кохання або внутрішнє просочення, перевірка лояльності еліт, зараз їх перепоширюють. Відеодокументальні перевірки, постачання комунікації під повним контролем Патрушева, хаотичні виходи запобігатимуть. Нова хвиля страху для генералів, перестають існувати неофіційні рішення. Зачистка в силових структурах, очікується низка затримань. Вони жалілися на життя, організовували власні групи. Патрушев виступає як охоронець статусу кво, коли буде готовий план на низький рівень еліт, діятиме як превентивний механізм. Розкол еліт може стати очевидним, але буде спрямований не назовні, а акумульований всередині кола влади. Це не просто поранений генерал, це сигнальна стрілка атаки на саму стіну режиму. Ранкова нарада лише початок ранішнього руху. Режим перейшов до утримання стабільності за будь-яку ціну. Патрушев, Герасимов – провідні фігури, які починають план зачистки, внутрішні ризики наростають, але їх прагнуть припинити ще до обшуку світу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.